творчих здібностей. І я запрошую у мою студію сьогодні президента Асоціації сучасних логопедів «Рівновага». Оксана, вітаю вас, Оксана Смолярчук. Ще додам, що Оксана є засновницею Центру логотерапії і розвитку дитячого центру корекції «Ангелок». Якщо так, я домагалася всі назвати регалії, щоб вам вашу увагу загострити на тому, що ця людина по-іншому дивиться на наші продукти LR, і зараз ми запитаємо, зазвичай люди починають, Оксана, знайомство з власного досвіду. Скажіть, будь ласка, як у вас відбулося перше знайомство, з якого продукту ви почали знайомитися з компанією LR, чим користуєтесь найбільше всього, і що можете порадити для власного застосування саме родині?
Зрозуміла. Ну, я в першу чергу хотіла просто вітамінки, мене не цікавило там якась алоетерапія. Я зустріла Наталочку на пляжі в Турції, вона мені про це розказала. Я сказала, я привезла з Німеччини собі багато вітамінок, доп'ю свої і з тобою тоді зв'яжуся. І, на жаль, я втратила 9 місяців, поки я доїдала свої вітамінки. І вже потім зрозуміла, що нема що пити, пишу Наталочці, все буду. Озвучила цифру, яку я готова на вітаміни потратити. Я взагалі не розуміла, про що йдеться мова. І вона мені порадила, давайте відразу набір anti-age, і окей. Окей, приїхала продукція, я почала пити смачненько, Майндмастер, ну, і омега, все як положено, дисципліновано. І ми з Наталкою спілкувалися, і я кажу, Майндмастер, те-те-те, і про продукт розмовляємо, вона каже, ви так гарно знаєте продукт. І в мене така пауза, стоп. Для мене, щоб запам'ятати іноземну назву, ну, в мене є такий ідіотизм, скажімо, я не запам'ятовую, погано запам'ятовую імена і іноземні номери, назви. Я зрозуміла, що я знаю повністю весь продукт, буквально, і я все запам'ятала. Я зрозуміла, що Майндмастер, я говорю, стопе, стопе, це ж Майндмастер. А я до цього дуже довго молилася для того, щоб діткам, які мають РАС, розстройство аутистичного спектру, аутизм в народі, запустити мозкові механізми, щоб вони могли менш депресивно, менш, щоб в них не було такого роздратування і запустити ті мозкові механізми. І почала радити батькам саме заходити з Майндмастера, послухала Ірину Давіденка, дуже класний в неї був лекція саме про те, що треба дітям таким приймати зелений. І ви знаєте, так приємно, коли ти стоїш на ресепшені, і мамочки між собою розмовляють, і чуєш, мама Настюсі говорить, ви знаєте, моя Настенька, вона взагалі, купиш їй іграшку, вона її кинула і все. Тобто більше вона її не цікавить. А тут моя Настя сидить і сортує. І мама розказує іншим мамам, що, на вітрину, і пишуть тобі, Оксаночка, я не знаю, правда чи неправда, але моя дитина там і називає, почала говорити 3 слова. Це для особливих діток, це просто мега-мега-мега круто, якщо за тиждень дитина. Уявляєте, що буде за півроку. Тому якби я здорова людина. Ну, мабуть, условно, тому що в нашому світі не можна бути абсолютно здоровими. У мене перша освіта магістр хореографії, рухомий такий спосіб життя, постійно на яких дієтах, постійно на собі все випробую. І тут я теж так без вагань, класно, все йду. Скажу одне, що мені тепер не потрібні окуляри. Я доросла дівчинка, мені 54 роки, і мені дуже не хотілося втрачати вроду, яка після змін, які відбуваються з жінками в цьому віці, зі мною також відбулося, я не виняток. І мені не подобалося, що коїться на моєму обличчі. І я вже на сьогодні почала третю коробочку, 5 в одному еліксир краси.
Оцього пункту, так?
Да. І ви знаєте, коли зранку підходиш і бачиш, що тут менше, тут менше, тут потягнулося. І я ж ходила на масаж, я знаю, коли встаєш на масаж обличчя, коли встаєш після масажу, як в тебе тут все гарненько. І коли ти тиждень не походила, як все бульдожком стало. Тут нема бульдожка. Ну, я зараз без фільтрів. Я рахую, що виглядаю я досить непогано, але в мене в планах виглядати добре, тому що в мене не внучка на першому курсі університету, і я маю весілля, мабуть, ну, скоро воно буде, ну, бути як дружка, наприклад.
Ну, по вам не скаже, що у вас є онуки, то діти, то я розумію, ну, щоб онуки, які вже вчаться в такому вузі, ну, то виглядаєте ви дійсно супер. І скажіть, Оксана, що саме, які самі продукти, на вашу думку, навіть якщо дитина, в принципі, здорова, да, не має якихось особливих там рис, скажіть, які продукти для дітей, на вашу думку, найважливіші з лінійки, з якою ви вже познайомилися, в будь-яку родину, які продукти найцінніші для кожної мами, можливо, вона почує тата, що треба мати, щоб, в принципі, дитина була здорова?
Я рахую, що обов'язково всім діткам без винятку треба давати майндмастер на початку, подавати і поспостерігати за дитиною. Ну, і коли ви побачите, що такі зараз дуже багато всього сенсорного, багато перевантажень, дітей вже в 3 роки для чогось ведуть на англійську мову чи там будь-що, і тому мозок дитини не справляється. Харчування, скажімо так, ну, погане, ну, м'яко кажучи, те, що ми отримуємо в магазинах. І Майндмастер, ПроБаланс і Вітактив. Це три продукти.
Баланс, вітактив.
Так, три продукти, які прямо от треба от в такому порядку і додавати. Майндмастер, ПроБаланс за тиждень Вітактив, і потім, коли вже місяць-два поприймали, можна долучити мед,
Алоє ви маєте на увазі.
гель, алоє вера, барбаденсис Міллер, <laughs> зі смаком меду.
Так.
Я вже навіть вивчила, бачите, <laughs> назву нашого геля. І результат не заставить себе очікувати, тому що ті кіндер-сюрпризи наші, це печиво, яке продається, все маргаринове, воно не несе ніякої користі, діти не вміють жувати. Да, і батьки, хто мене буде бачити, будь ласка, це вже не про продукт. Хотіла сказати, не треба довго соски, не треба довго пляшечки, і давайте, не треба блендер. Це просто зараз в нас іде нова така тенденція блендерні діти. Діти не розмовляють, тому що ну, в них тут не працює нічого.
Не можуть жувати, да? Не можуть жувати, і воно взаємопов'язано з мовою.
Ну, дивіться, дитина народжується смактальним рефлексом. Це дуже круто. Якщо нема смоктального рефлексу, дитина погибає, гине. Але смоктальний рефлекс має згаснути до 9 місяців, до року. Якщо ми штучно підтримуємо цей рефлекс, на його місце не прийде рефлекс, наприклад, мовлення. Місце зайнято.
Ну, то окремий етер, думаю, треба робити про цю тему. То
Оце те, що треба батькам знати, що це не варто. Це от міф, що там до 3 років. Ні, не треба. Для чого? Ось. А майндмастер, ну от просто всім, от без винятку, без нього не можна. Особливо дітки, які в школу тільки збираються, які там в підготовчі групи. Влітку, да, можна зробити перервочку, можна його не приймати. Якщо ви бачите, що дитина починає тупити в школі, чи десь, обов'язково починаємо давати. Все нормально, можна не давати. Але малишні, яка тільки починає, уявляєте, до року дитина Її мозок набув, ну, 50% від того, що потім произойде. До 3 років дитина активна мієлінізація, активно всі ці процеси ну, тобто до 3 років дитина має мати характер, має мати всі знання, які потім будуть впливати на подальше її життя. Все, що ми заклали в дитину до 3 років, от те ми отримаємо потім на виході. Тому це дуже-дуже серйозно. І не давайте дітям гаджети до 3 років.
І краще давайте майндмайстер, спілкування, прогулянки.
Вітактив. Якщо не боїтеся вітаміни там для мозку, ну воно виглядає, да, так воно перекладається. Доктор мозку. Якщо ви боїтеся, тут просто почитайте, тут вітаміни групи Б. Ну, це, ну, на цьому працює наш мозок. І купа, купа, купа всяких полезностей, 30% геля алоэ вера. І, до речі, це дуже смачно. І діткам, якщо в них є особливості, даємо зелену формулу. Чому? Тому що червона формула має чорний екстракт чорного винограду, який активує наші наднирники. Для дівчаток це дуже класно, для взрослих дівчаток це просто мега круто, тому що наднирники активують наші якби жіночі ті гормони, замісники. Тому для дівчаток, які вже війшли в вік і там після 35, це дуже круто, навіть в тому сенсі. А для діток іноді, ну, щоб вони не вчасно пішли спати і були більш слухняними, краще зелену формулу.
Дякую, дякую вам дуже за такі практичні рекомендації. Думаю, що багатьом батькам наш етер зараз допоміг, кожній родині. Дякую вам за рекомендації. Впевнена, що у вас ще буде дуже багато прикладів, і ми будемо ще раз зустрічатися не раз, тому що, ну, я думаю, досвіду дуже багато. І, до речі, вам ще, дорогі глядачі, придивіться наш етер з неділі, тому що Олександра Івановича була колега Оксани, яка теж нам розповідала дуже багато про як працюють наші продукти, свій шлях, про те, як можна скоригувати здоров'я за допомогою продуктів ЛР. Тому можете ще передивитися. І дякую, Оксана, вам за те, що ви були з нами, за ваш досвід, за натхнення, тому що перші враження, вони самі-самі такі найщиріші, вони більше всього запам'ятовуються. Тому сьогодні у нас в етері була людина, котра вже довго приймає продукт і має свої враження, свій досвід, і була людина, котра має, ну, прям такі найсвіжіші, такі яскравіші враження, тому що це перші такі враження і свої, і діточок. Дуже вам дякую за те, що були з нами. Ще раз побачимося. Дякую, що завітали.
Хочу ще буквально два слова додати. Дорогі мамочки, діти – це дуже добре, але благосостояние сім'ї залежить від благосостояння мами. Мама має бути накормлена, Мама має бути відпочивша, да. І уявіть, якщо вам буде погано, зле, ваші діти нікому не потрібні, крім вас. Ну, тато, звісно.
Так.
Тому слідкуйте, дівчата, за своє здоров'я, не забувайте про фітовумен, особливо ті, кому вже 35+. Ну, а взагалі LR – це найкраще, що зі мною трапилося за останні 3 місяці. Тобто це просто... І ще саме головне, дуже покращується настрій. Сидиш, щось така сумна, сумна, сумна. Так, я не випила ще майндмастер, випила майндмастер і розумію, що сразу хопа,
Прийшло.
прийшло. І ви знаєте, така побочка, що вам не передать. Ще я чекаю від себе, хочу похудати, да, я набрала трошечки зайву вагу, хочу похудати, і тому, я думаю, буде ще ефір, в якому буде інше, щок не буде так багато.
Тоді я теж скористаюся нагодою і запрошую вас, дорогі глядачі, на наш марафон «Бустер», який зараз Ірина Петренко проводить в нашій команді. Ви можете написати людині, яка запросила вас на етер. Ще можна додатися до марафону. Кожного дня там є практичні поради, завдання, рецепти. І ви можете, займаючись своєю справою, коригувати свою вагу в задоволення, спілкуватися з однодумцями і мати чудовий настрій, що головне, а також коригувати своє здоров'я, тому що зараз багато стресів. Тобто це марафон не лише про як скоригувати вагу, а як позбутися стресу, придбати гарний настрій і мати гарне оточення навкруги. Дякую вам, пані Оксана, пані Тетяна, за те, що були з нами. Борисе, дякую за модерацію. І, друзі, ще раз нагадаю вам про те, що у неділю буде недільний чай, недільна зустріч Олександра Івановича Вазінського і Григорія Скурту, нашого захисника, нашого партнера, який порадує нас своєю присутністю.